Привіт! Що там в новинах?
Привіт. Ну, новин багато. Насправді сьогодні є і зовнішня політика, і внутрішня. З чого ти хочеш почати?
Ой, ну трошки вже, здається, набридло всім зовнішнє. Давай поговоримо про внутрішнє.
Внутрішня політика. Є дві теми. Одна – це продовження того, що почалось в Чорну п'ятницю. Це призначення голови Офісу. Наскільки зараз кажуть джерела медіа, що президент начебто пропонує це Михайлу Федорову. Наскільки кажуть джерела Михайла Федорова, він поки що нікуди не збирався, але це було станом на кілька днів тому. Що ти думаєш взагалі буде і хто, яким, з твоєї точки зору, має бути типаж цієї людини? Бо окрім Федорова, президент зустрічався з Сергієм Кислицею, і це теж таке в мене питання, ну, наскільки я пам'ятаю, це не дуже часто, щоб при живому міністрові президент зустрічався з першим заступником і обговорював з ним, ну, проблеми рівня міністра. Ну, давай про це спочатку, а потім перейдемо до підозр депутатам від так званих проросійських партій, бо Ганна Скороход, да, отримала підозру від НАБУ. І що ти про це теж думаєш?
Ого, накидала ти. Ну, я думаю, що призначення нового керівника офісу буде знаковим, тому що покаже, в який бік рухатиметься, планує надалі рухатися президент. Тобто зараз дійсно всі завмерли в очікуванні змін, можливість для яких з'явилася у зв'язку зі звільненням попереднього керівника офісу. А тепер від персоналії того, хто займе це місце, люди будуть робити дуже багато висновків про те, на які саме зміни готовий наразі йти президент. Я вважаю, що ми в такому зараз перехідному моменті, і в цьому перехідному моменті, з огляду на складність ситуації для країни і на фронті, і на міжнародному рівні, президенту потрібно підставити плече і підтримати його в цьому переході. Тому що я думаю, що є таке, ну, відчуття в суспільстві, принаймні в мене воно є, в людей, з якими ми з тобою спілкуємося, воно теж є. Коментуйте, якщо ми помиляємося. Але, здається, таке є відчуття, що так, як воно було до цього, воно далі не може працювати, тому що ці підходи до врядування, вони себе вичерпали, потрібні рішення нової якості, потрібні нові ініціативи і потрібне розв'язання проблем, які накопичилися.
До звільнення попереднього керівника офісу це здавалося все неможливим. З його звільненням виникло таке вікно надії у людей, і тепер треба побачити, куди воно рухатиметься. Якщо зміни будуть реальними, якщо ми побачимо, що дійсно президент дає новий імпульс, а, скажімо, там з низки джерел нам відомо, що президент якраз перебуває в стані рефлексії на цю тему, як їхати, як рухатися далі. Ну, якщо ці зміни будуть позитивними, їх треба буде усіляко підтримувати. Тут питань немає.
Але ось у мене, вибач, є таке питання. Я просто для себе не розумію, і, певно, наші глядачі теж можуть не розуміти. Наприклад, є міністр, віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації, є міністр оборони. Ці дві кандидатури зараз суперактивно обговорюються в пресі. Обидва роблять дуже важливу роботу. Оборона, цифровізація, цифровізація – це в тому числі боротьба з корупцією і так далі. В чому сенс жертвувати цими людьми на цій посаді, щоб заводити їх в керівника Офісу Президента? Адже ну, виконавча влада і президент, вони начебто працюють окремо.
Ну, начебто так, але об'єктивно з початком <clears throat> особливо воєнного стану це все перетворилося на одну єдину вертикаль. І до цього у нас була монобільшість президентська, яка сформувала моноуряд. Відповідно, де-факто всі перебували в управлінській вертикалі президента. Під час війни це ще більше посилилося. Я розумію, про що ти говориш, ну, але є реальність певна, і ми в цій реальності зараз існуємо. І поки не буде нового парламенту і нової коаліції, ніякого коаліційного уряду не буде. Відповідно, всі будуть знаходитися у вертикалі президента. Де юре у нас Конституція не таке прописала, але де-факто склалася така політична реальність. <clears throat> Я не знаю, як люди обговорюють там, ну, Денис Шмигаль, Михайло Федоров, обоє люди президенту добре зрозумілі, обоє є менеджерами, які підтвердили свою ефективність на своїх ділянках роботи. Я розумію, що в суспільстві можуть бути там різне ставлення, але, ну, це люди, які вміють організовувати роботу. І, напевно, президент дивиться на них з точки зору цих двох критеріїв, що вони максимально зрозумілі і що вони вміють організовувати роботу. Але вони члени уряду, для того, щоб їх кудись призначити, їх спочатку треба звільнити з уряду. Тому, оскільки невідомо, ну, сьогодні явно там парламент цього робити не планує, то, відповідно, і очікувати призначення члену уряду на посаду керівника Офісу Президента сьогодні не треба. Подивимося, що буде. Але це абсолютно 200% прерогатива президента, кого призначати на посаду керівника Офісу. І тут єдине значення має саме, хто буде ця людина з точки зору, побачить в ньому, в цій людині громадяни шанс на зміни підходів до урядування чи не побачать. От, власне, єдине, що зараз перебуває на кону. Стосовно твого запитання про Сергія Кислицю, ну це, безумовно, один з топових українських дипломатів з блискучим англійською розумінням взагалі міжнародних відносин. І президент, відповідно до Конституції, керує українською зовнішньою політикою. Відповідно, він сам визначає, з ким він коли хоче зустрічатися, які повноваження надавати цій людині і як вибудовувати цю роботу. Знову ж таки, подобається це комусь чи не подобається, вкладається це в практику чи не вкладається. Але і в першому питанні призначення керівника Офісу, і в другому питанні управління зовнішньою політикою, відповідно до Конституції, це виключні повноваження президента України. Він їх реалізовує так, як вважає за потрібне з огляду на ситуацію. Якби навіть хтось і хотів причепити <laughs> до чогось, ну, то тут дуже важко це зробити.
Зрозуміло. Давай тепер до справ, які менше пов'язані з самою верхівкою влади. НАБУ і САП оголосили підозру депутатці від проросійської партії за те, що вона начебто була головою кримінального угруповування і вимагала від контрагента чи компанії взятку, хабар у вигляді 250 тисяч доларів. Просто це новина, я думаю, скажи, що це про це думаєш, але, певно, все добре, правильно, так і має бути.
Я гадаю, що НАБУ – це потяг, який вже ніхто не зупинить. І це добре для країни з точки зору боротьби з корупцією. На даному етапі ми можемо стверджувати, що нарешті в державі з'явилася інституція, для якої не існує недоторканих. Ну, ми об'єктивно саме ж про це говорили 10-20 років тому, що потрібно, щоб були органи, які керуються не політичними вказівками, а буквою закону, і їх ніщо не здатне зупинити. В цьому плані, ну, позитив для країни. Куди воно далі буде рухатися, в що це еволюціонує, ну, ця влада, ну, це інше, влада НАБУ, це інше питання. Але наразі я вважаю, що є дуже позитивний сигнал про те, що недоторканих немає. І, звісно, хтось скаже, ой, корупція, та корупція скрізь. Вон В Бельгії зараз скандал, просто там Євросоюз на вухах стоїть, тому що колишню керівницю зовнішньої політики Європейського Союзу затримали за обвинуваченням в незаконному збагаченні, там в результаті неправильно проведеного тендеру. Але ж тут новина не в цьому, а новина в тому, що ніхто, всі рівні перед законом. І тепер ми можемо говорити, що і в Києві, і в Брюсселі всі рівні перед законом. Ну і друге, проти НАБУ використовували аргумент про те, що от вони, значить, недостатньо там чіпляють, ловлять велику рибу. Ну от ще один доказ того, що взяли ще, дійшли руки ще до однієї великої риби.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Ніщо не зупинить НАБУ, час якого настав, це точно.
І давай, в нас є ще трохи часу, те, що сьогодні теж активно обговорювалося, і це давай буде такий місток про вже давно анонсовану нами тему Польщі. Сьогодні твій колишній колега і приятель Радек Сікорський виступив з дуже такою не компліментарною заявою, де стислий зміст якої вкладається в те, що, цитата, «корона б не впала з президента Зеленського, якщо б він шляхом з Польщі зупинився і запросив зустріч з польським президентом». Питання не в тому, що робив наш президент, питання в тому, наскільки взагалі ок так це коментувати, і, наскільки я розумію, це симптом наших стосунків з Польщею. Давай закинь місток про це, почни розмовляти про Польщу, і якщо буде до цього інтерес, резонанс, то потім почнемо про це говорити більш детально в наступному випуску.
О, ну після теми війни і миру, і все, що з нею пов'язано, тема Польщі, я вважаю, що це найгарячіша і найскладніша до раціонального, спокійного, холоднокровного обговорення, бо занадто багато емоцій тут зав'язано. Місток, та тут можна цілий міст Патона побудувати, але, знаєш, проблема Польщі, проблема в ставленні Польщі до України полягає у внутрішній політиці Польщі. Не може польський політик сьогодні дозволити собі не займати таку відкриту проукраїнську, нічим не обумовлену проукраїнську позицію. Треба обов'язково десь копнути Україну, десь показати гоноровість, силу і характер. От. І я би в цей пункт записав і коментар Сікорського. Не повинно бути сумнівів в тому, що Радек Сікорський є одним з найбільших друзів України не лише в польській владі, але і взагалі на рівні Європи, тому що Сікорський дуже авторитетна людина в загальноєвропейському рівні, і в Америці теж, ну, не трампісти, <laughs> але в Америці теж його ім'я має значення. Не серед трампістів, але має значення. Тому людина дуже авторитетна, людина за нас, але ну, треба було якусь гостроту до України проявити. Як на мене, ну, метафора різка і не для адресування президентові України це таке трошки занадто, але це при цьому треба визнати, що це не змінює того факту, що Сікорський є людиною другом України. І нападати на нього за там один вислів було б несправедливо, бо це людина, яка дуже багато робить для просування наших інтересів.
Слухай, у мене зараз таке виникло питання. Чи не гадаєш ти, що взагалі риторика Трампа така мемна і абсолютно поза писаними та неписаними правилами дипломатії може спричиняти такі вислови, тому що дипломати, ну, знаєш, якщо умовно в родині батьки використовують нецензурну лайку, то діти теж починають. Чи може бути таке, що через те, що Трамп дозволяє собі будь-що казати по відношенню до будь-кого, то інші політики світові теж трошки відходять від такого класичного дипломатичного спілкування?
Ну, як писав наш класик Микола Васильович Гоголь, не той вже Миргород і річка Хорол не та. Те саме з дипломатією. Не та вже дипломатія. В дипломатії багато що змінилося, але дві такі найбільш помітні зовнішні зміни – це перше, неможливо жоден секрет залишити секретом, все зрештою вилазить, або якісь зливи. Он зараз всі обговорюють там слова Макрона про те, що Америка зрадить, або розкопують журналісти в режимі OSINT, да, розвідка відкритих джерел перекладається, якусь інформацію, співставляють її. Тобто все, що коли мені зараз кажуть, говоріть, що на закритих зустрічах, не хвилюйтесь, говоріть, що хочете, бо працює правило Chatham House. Я завжди сміюся, бо правило Chatham House вже ніде не працює.
Скажи людям, що таке правило Chatham House.
Правило Chatham House передбачає, що коли ви почули щось на закритій зустрічі від, наприклад, мене, то ви не виносите це за межі кімнати і нікому ніде не говорите, що я був отам і Кулеба сказав оте.
Навіть найкращій подружці?
Навіть рідній дружині. Все настільки серйозно. Тому, ну от, це все те перше. А друге, це та дипломатія стала, перебрала, набралася ознак шоу. Це ще <laughs> не перебрала, як сучка блох, як каже українське прислів'я.
Господи, коханий, що це я?
<laughs> Ну, це українське народне прислів'я, ну що ти хочеш?
В нас на Одещині так не кажуть.
Ну, мало ли, що вас там не кажуть на Одещині. На Одещині є свій колорит, а на Полтавщині є свій. І тому так, оце все ідеї, коли Трамп там тримає таку шоу-лінію в дипломатії, ну, безумовно, виникає спокуса тримати її так, підхоплювати її так само. Але тут не стільки Трамп діє, скільки вплив Трампа, скільки вплив соцмереж.
Угу.
Бо якщо люди в соцмережах живуть і бачать там шоу, то дипломатам, щоб залишатися релевантними для цих людей, щоб вони чули їхню думку, їм теж треба впроваджувати елементи шоу в свою діяльність. Такі закони. Ось така історія.
Зрозуміло, дякую тобі. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, ви багато нас дивитесь, це дуже приємно. Хотілося б, щоб так же активно ви підписувались. Розуміємо, що зберігаємо спокій. Президент робить те, що він має робити в рамках своїх повноважень, обирає голову Офісу, розбирається з зовнішньою політикою. Польща буде поруч, бо географію ніхто не відміняв. Про це будемо говорити більше, якщо вам це цікаво. І Дмитро готується на вихідні записувати вам щось цікавеньке з історії, тому що ми бачимо, що повільно, але ви нею цікавитесь.